Зробили цей задум Сергія реально фестивалем. Я хочу сказати, що сьогодні ми зібрали три тисячі п'ятсот шістдесят вісім гривень на допомогу хлопцям АТО. За це вам велике спасибі. Ці гроші підуть на придбання автомобіля для Центру звільнення полонених. Це наша спільна робота і вам за це велике спасибі. Я хотів би подякувати управлінню лісового господарства, які принесли, крім того вівса, ми прийняли з суддями, з Сергієм, з сільським головою, що кожен з учасників отримає мішок вівса. А крім цього, хто призові місця, чи перше місце от парне, де двоє коней, чотири мішка, друге місце три мішка вівса, третє місце два мішка. Де учасники брали одни, ну, з одним конем, перше місце три мішка, друге два мішка вівса і третє місце один мішок вівса. Один лишається Сергію на розпліт. <laughs> Я, я хотів сказати, що завдяки лісгоспу нам вони сьогодні привезли три тисячі гривень, Берегометський лісгосп, для того, щоб ще крім коней власники отримали хоч якусь винагороду. То за перше місце отримує шістсот гривень переможець, за друге п'ятсот і за третє місце чотириста. Як в парних переможці, так само і в цьому. Ти подивився, Толя, які купюри, бо ми зараз будемо бігати міняти. Васильовичу Євчику, який оголосить для того, щоб переможці... Е, як ми робимо, щоб по мішку? Хто учасник однозначно отримує...
Здає, здає бейджик.
Ми міняємо номерок просто учасника на один мішок вівса. А якщо переможець, то він отримує відповідно того, що я озвучив. Е, даю Василю Васильовичу, головному судді, для того, щоб він викликав переможців. Ми їм вручали гроші, а овес, де овес? Овес отут в бусі. Все, дякую.
Ще раз доброго дня вам. І дякую всім, що прийняли участь у нашому, наших змаганнях. Я думаю, що на слідуючий рік буде ще краще. І я хочу, перш за все, зараз вже викликати переможців і вручити грамоти, вручити грошове і вручити кубки і медалі.
Для того, щоб коли було.
Не забувайте, хто має бейжики, здають бейжики і приймають, і получають по одному мішку вівса. Перше місце.
З третього почніть. З третього почніть.
Перше місце.
З третього почніть.
Третє починаємо, хорошо.
Так має бути. Треба третє, друге, потім перше.
Третє місце взяв Кудринський Юрій.
Ні, може не так. Не так. Може за участь, от по списку, в нас же є медалі для всіх.
Так є, от і все.
Володимир, потім, Володимир, потім за участь.
Ми так і визиваємо.
Призерів, а потім за участь.
Да? Добре.
Да. Кудринський Юрій, село Мамаївці. Прошу підійти.
Юрій, Юрій, Юрій! Розверніться так на фото нормально.
Так, ну що, братку?
Станьте разом, Володя, на, на фото разом станьте нормально, да.
Давайте спільне фото. Сереж, сядь, Галина Василівна,
Сюди дивіться.
Друге місце, друге місце зайняв Григоращук Микола Іванович. Парових змагань.
Фото, фото.
Пан Григоращук, щастя, здоров'я і много літ.
Фото. На фото станьте.
Були на другий рік, я думаю, що ви займете перше місце.
Володя, на фото станьте.
Чекайте секунду.
Сюди дивіться, да.
Воробець Іван Васильович, прошу підійти за нагородою.
На фото. На фото станьте. Це ви дарма сказали.
Ми тебе вітаємо, щастя, здоров'я, много літ. Щоб ти здоров був.
А звідки це?
Тут грамота.
Переможець звідки?
Спаски.
Спаски.
Село Спаски.
На фото станьте разом. На фото станьте разом, да. Володя, Володя, Володя.
В одинарних змаганнях третє місце зайняв Флеківчук Богдан Васильович. Щастя, здоров'я, много літ. Коней годувати, щоб він був здоровий тобі. Твій довбуш.
І фото. І на фото ставайте, щоб. На пам'ять. На пам'ять, да. Дивіться сюди. Посміхайтеся, ви ж призер.
Друге місце у нас взяв Гнатишин Петро Танасійович. Вашківці!
Щастя, здоров'я! Петруха! Петруха, щастя!
І на, на фото, так. Да.
Це зайняв Фабіан Ярослав Ілліч, Заставнівський район, Малий Кучурів.
Ставайте гарно по- посередині між ними. Другий, третій мі... по бокам, другий, третій.
А другого нема, де другий?
Ну, да.
Вставай, вставай, вставай. Друге. Друге місце.
Сюди.
Тепер буде гарно, да. Посміхайтеся, можете показувати так, що класно. Ви ж подальших успіхів.
Тернопільської області. Цією грамотою нагороджує приватного підприємця Тащука Сергія Вікторовича за проявлену ініціативу, організацію та активну участь у святі виставці «Коні мої коні». Прошу підійти. Прадіда, діда і зараз до внуків доходить цей.